Розграбування Берліна, тисячі зґвалтованих жінок. Історія про те, як друзі Гітлер та Сталін розв'язали Другу світову війну. Олександр Прокопів, громадський діяч, руйнує стереотипи про історію війн за участі українців.
Перший акт про капітуляцію нацистської Німеччини підписали ще сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у французькому Реймсі.
Європа святкує восьмого травня, ми дев'ятого. Ніби нічого поганого немає, географічні рамки, окей. Але, але пізніше, з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, ідеологічне значення дев'ятого восьмого травня почали, власне, проявлятися. Не тільки географічні часові рамки, але й ті, але й ідеологічні, тому що Сталін хотів, як будь-який диктатор, знищити історію, привласнити історію, тому що, щоб підкорити народ, щоб е, правити вічно, треба підкорити історію.
Чимало фактів про так зване звільнення Берліну замовчувалось радянською владою.
Звільняли Берлін, ну, не зовсім звільняли, насправді, а це мародерство, гвалтування, вбивство – це звичайна порода російського імперіаліста була, відповідно. І, наприклад, той же самий Георгій Жуков, який був начальником радянської, радянської армії, він пограбував багато чого там. І замість того, як по законах військових, треба, це його мали судити на трибуналі, стратити, але його всього ж понизили.
Російська пропаганда заперечувала внесок українців у Другу світову війну.
Ми мало знаємо про внесок українців в Другу світову війну. Не тільки на території Радянського Союзу, але й на території США, Канади, Великої Британії, Польщі, Чехословаччини і так далі. Насправді українці чимало зробили для цієї війни. І тим більше українці, від України залежала вся доля Другої світової війни. Тому що мені подобається теза Владислава Риневича, загалом, коли я читав його праці, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього вплинув на Другу світову війну, на хід Другої світової війни.
Громадський діяч, історик Олександр Прокопів вважає, що ментальність українців почала змінюватися після повномасштабного вторгнення.
Зараз для нас восьме травня – це день пам'яті примирення. Ми маємо сприймати Другу світову війну як найбільшу трагедію. Ми маємо віддавати шану тому, що відбулося, тому що українці загинуло від восьми мільйонів в цій війні. І це лише з радянського боку, лише на території радянської України. Загалом, це найбільші втрати були. Але чомусь, але чомусь про це не говорять. А, і ми не маємо це перетворювати на свято перемоги. Бо ми не перемогли нацизм, ми, бо замість нацизму прийшов комунізм. Для Росії дев'яте травня – це культ побід... такої, м, культ перемоги, відповідно, так? Культ перемоги, і вона от Сучасна Росія, вона, як і Радянський Союз, продовжує справу, справу імперіалізму. На жаль, Росія не відійшла від імперіалізму, і вона грає, вона використовує історію. Як будь-який диктатор, як будь-яка авторитарна держава, вона використовує історію в своїх намірах. Після пакту Молотова-Ріббентропа фактично вона розв'язала Другу світову війну. Не Мюнхенська угода. Мюнхенська угода Європи, європейці помилилися, так, але вони сподівалися на примирення. Так? Черчилль вдало казав, що ми не можемо домовлятися, коли в пащі, ну, наша голова. Європа хоча б намагалася примирити якось. Сталін цілеспрямовано хотів розв'язати війну. І після пакту Молотова-Ріббентропа, відповідно, в нас були спільні німецькі навчання в Москві, у нас був спільний парад у Львові, у нас в Варшаві були зустрічі. Так? Це дуже важливо. Дуже важливо, що Радянський Союз і Третій Рейх, вони були союзниками, які розв'язали Другу світову війну.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.